Якби не було кримських татар, карта світу виглядала би інакше. Чим відомі кримли у відомих подіях минулого і як на них вплинули? Дивіться у відеоблозі «Моменти історії. Події». триста сімдесят п'ять років тому, в березні, було укладено військовий союз між кримським ханом Ісламом Гераєм третім та майбутнім гетьманом України Богданом Хмельницьким. Ініціатором союзу був Хмельницький. Йому треба було заручитися підтримкою кримського хана у військовому протистоянні з польською шляхтою. Все почалося з королівських привілеїв, даних королем Владиславом четвертим козацької старшини, якими Хмельницький заволодів хитростю. Саме їх шукав шляхтич Чаплинський, напавши на хутор Суботів у тисяча шістсот сорок сьомому році. Документи він не знайшов, а ось хутір пограбував та вкрав кохану майбутнього гетьмана. Хмельницький не досягнув справедливості у судах і зважився на повстання проти поляків. Вже тоді біля сотника зібралося коло однодумців, серед яких були і січові козаки. Але цього було замало, потрібен був сильний і впливовий союзник, а насправді покровитель. Саме таким був Іслам Герай третій. Його країна за останні роки досягнула піку економічного підйому та процвітання. Досі сказати, що для всього населення Кримського ханства було скасовано податки. Жодна європейська країна в сімнадцятому столітті не могла дозволити собі таку розкіш. Перша спроба налагодити контакти восени тисяча шістсот сорок сьомого року ні до чого не привела, і козацький лідер приймає рішення особисто вирушити до Кримського ханства, щоб розпочати перемовини з ханом. Хмельницький, як і багато інших українців того періоду, дуже добре знав тюрко-кримсько-татарський світ, його традиції, звичаї та менталітет. Він добре розмовляв кримсько-татарською і писав її, і це було не дивно, враховуючи близькість культур та взаємин двох народів. Наприкінці січня тисяча шістсот сорок восьмого року майбутній гетьман виїхав із Січі до Бахчисараю. Однак на офіційній аудієнції у березні Іслам Герай проігнорував пропозицію про союз із козаками. Але ми знаємо, що в результаті союз відбувся, але як і на яких умовах?
Коли ми говоримо про перемовини кримського хана Іслама Герая та Хмельницького, то маємо чітко розуміти, що річ іде про середину сімнадцятого століття, де всі без винятку чітко дотримувалися ієрархії. Хмельницький хоч і був аристократ, але він був підданий короля Речі Посполітої. А підданий іншої країни не має права про щось просити, а тим більше укладати на рівних союз із монархом сусідньої держави. Єдиним можливим варіантом тут могло бути лише одне, якщо підданий короля добровільно переходив у підданство хана. І Хмельницький це добре знав. Через кілька днів він надсилає Ісламу Гіраю таємне послання і знову отримує запрошення до палацу. Про що говорили кримський хан та майбутній гетьман, віч-навіч достеменно невідомо. Сьогодні можна як завгодно займатися грою слів, говорячи про одну із найважливіших подій в історії України, але суть від цього не зміниться. Хмельницький тоді у березні тисяча шістсот сорок восьмого року з усею підвласною йому територією перейшов у васальну залежність Кримського ханства та визнав себе ханським підданим. Інших варіантів укласти важливий для Гетьманщини союз не існувало. Це не був у нашому сучасному розумінні братський союз. То був справжній військово-політичний договір. Можливо, він мав тимчасовий характер, але з Бахчисараєм договір був укладений. На час війни з поляками від імені козаків Хмельницький приймає умову кримського хана. Він готовий у разі військових дій ханства з якоюсь державою і надалі боротися разом зі своїми козаками на стороні кримських татар. У Бахчисараї відбулася державна рада, на якій Іслам Гірай оголосив про свою підтримку козакам. З цього часу у Кримському ханстві розпочалася підготовка до війни з Річчю Посполітою. На Січі цю новину сприйняли схвально і, власне, після повернення з Криму Хмельницького було обрано гетьманом війська Запорізького. З Хмельницьким на Січ прибув найкращий полководець ханства Орський мурза Тугай-бей із двадцятитисячним військом аскерів. Завдяки кінноті кримців було виграні перші битви під Жовтими Водами, Корсунью та Пилявцями. До наступних історичних битв приєднався вже сам хан. Цей союз проіснував до тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року та відновився лише на короткий час у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Але це вже інша історія.
Дивіться нас на всіх сторінках соціальних мереж Кримського дому. Підписуйтесь та ставте вподобайки.